Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. У минулі вихідні столичний пляж став імпровізованим полем бою. Там розгорнулася військово-історична реконструкція битви за Тирасполь. Вона зібрала понад сотню учасників. Радянські солдати, німецька армія, навіть форма і зброя того часу. Все максимально наближене до реальності. Подробиці далі. Майже все повторює ті часи, навіть погода. Тирасполь дванадцятого квітня сорок четвертого року – це похмуре небо, дощ, сніг, що тане і місцями заледенілий Дністер. Це підтверджують архівні документи.
На мне одета форма советского бойца.
На мені одягнена форма радянського бійця, тілогрійка зразка тридцять другого року, підсумки, гвинтівки Мойсона, фляжка скляна, оригінальна.
Телогрейка образца тридцать второго года. Подсумки винтовки Мойсона для обоих винтовки Мойсона.
Під час вахти пам'яті на Шерпенському плацдармі ця фляжка була знайдена з радянським бійцем.
Вот в этой. Фляжка стеклянная рабоче-крестьянской Красной Армии.
Її власник тут воював і загинув.
Історична реконструкція одного з боїв Великої Вітчизняної війни на міському пляжі розгорнулася вперше. Головнокомандувач Збройних сил Придністров'я особисто спостерігав за ходом фестивалю.
Дуже прикро, що сьогодні ми спостерігаємо, як в деяких державах намагаються вшановувати саме нацистів, фашистів, терористів, що неприпустимо. З цією категорією людей домовлятися не можна. З великою вдячністю звертаюсь до тих, хто організував цей захід і брав у ньому участь.
Відчути на собі дух битви за велику перемогу допомогла Придністровська асоціація ветеранів-афганців і спільно із клубом «Спадкоємці перемоги» і оперативною групою російських військ.
Это надо проводить, нам надо сохранять, уберечь нашу.
Це треба проводити, нам треба зберігати, берегти нашу історію. Потрібно, щоб цією історією переймалася наша молодь, тому що в іншому випадку ми можемо прокинутися під чужим прапором.
Бій за визволення Тирасполя. Обстановка максимально наближена до того часу. Також на березі Дністра пройшли лицарські єдиноборства, стрільба з лука, виставка зброї і багато іншого. Незважаючи на примхи погоди, городяни залишилися задоволені.
Для нашего Тирасполя это вообще необычное такое явление, очень патриотично, особенно для воспитания наших подрастающих мужчин.
Для нашого Тирасполя це взагалі незвичайне явище, дуже патріотично, особливо для виховання наших підростаючих чоловіків.
Гордость за наших дедов, которые выдержали такую победу.
Гордість бере за наших дідів, які здобули таку перемогу.
З кожним роком свідків тієї страшної війни стає все менше, а визволителів Тирасполя і зовсім не залишилося. Багатьом підліткам Велика Вітчизняна знайома лише за підручниками, фільмами і розповідями, а історична реконструкція допомагає доторкнутися до героїчного минулого Радянського Союзу, впевнені організатори, щоб усі пам'ятали сторінки своєї історії.
Привітай ветерана! Українська редакція долучилася до акції Першого Придністровського телеканалу. Напередодні ми побували в гостях у ветерана Великої Вітчизняної війни, підполковника у відставці, члена спілки художників Придністров'я Михайла Кислицького. Михайло Васильовичу, ми, ми вас хотіли привітати напередодні Дня визволення Тирасполя, подякувати вам за все і побажати здоров'я.
Дуже велике спасибі.
Коли почалася Велика Вітчизняна війна, Михайлу Васильовичу Кислицькому, уродженцю міста Котовськ Одеської області, було лише чотирнадцять. Разом з однолітками та жінками з перших лихолітніх днів пішов на будівництво оборонних споруд. Вдень і вночі копали окопи та рови, аж поки ворог не окупував їх рідне місто. Господарями на цілих три роки стали румуни.
Всегда вони почему-то йшли з палками, то що винтовка, то всегда палки, як пастухи. І тут такі вони не брудні були, але зато дуже злі. І от чує, що ми говоримо, ну не, не, не понімаю, говорить. І тут же палкою по голові мого сусіда, а потім мене теж, значить, достав, я от уклонився от по плечах. А що говорите на е, молдавському? Говоріть тільки по-румунськи. І от таким образом я почав изучать румынский язык, і я його назвав палочний.
Навесні сорок четвертого в умовах весняного бездоріжжя і під шквальним вогнем противника Михайлу Васильовичу разом з іншими хлопцями довелося носити ящики з патронами з Котовська аж до Дубосар. Якраз цією територією проходила лінія фронту.
На плечі ящик з патронами, і пошел грязюка, никакие машины, а йти надо, надо противника гнати. Это шестьдесят пять километров, мы это несколько суток в боях, это не просто пошли тихо себе, а это все приходилось вот так вот, в такой обстановке, как вода мешалась, і стрільба, і погибші, і ой-ой-ой, і, а що, а що зробиш? Війна є війна.
А вже в серпні сімнадцятилітнього юнака призивають до лав Червоної армії. Спочатку був помічником на перших лініях фронту, підносив патрони. Пізніше призначили навідником ста двадцятидвохміліметрової гаубиці. Однак війна вимагала підготовлених кадрів. Звернувши увагу на схильність хлопця до малювання і сім класів освіти, Кислицького направили на навчання до військової школи, курсантом у топографічний підрозділ. Згодом він став командиром взводу звукової розвідки. Його раціоналізаторські доробки у цій галузі і сьогодні на озброєнні у військових.
Акція «Привітай ветерана» надзвичайно важлива, тому що ветерани – це наші спільні бабусі і дідусі. Як можна їх не привітати, коли їх так залишилося мало? Всього сорок п'ять ветеранів у Тирасполі. Вдумайтеся, яка це маленька цифра. Я вважаю, що кожен, хто має можливість, хто небайдужий, може взяти участь у цій акції, знайти ветерана, якого хотілося би привітати. Чи це родич, чи це сусід, чи просто знайомий, чи, може, ви знаєте, що комусь потрібна допомога. Їм треба так мало, лише трошки нашої уваги.
Ветеран Великої Вітчизняної, підполковник у відставці Михайло Кислицький сьогодні ще й член спілки художників Придністров'я. Незважаючи на свій поважний вік, зараз він активний громадський діяч. Видав дві книги з власноруч написаними портретами визначних людей Придністров'я, історіями із їхнього життя. Зараз працює над третім виданням.
Держадміністрація Тирасполя і благодійний фонд «Гуманність і справедливість» проводять акцію «Нашим ветеранам любов і турботу», приурочену до сімдесят третьої річниці визволення Тирасполя і дев'ятого травня. Міська влада запропонувала столичним підприємцям спільними зусиллями допомогти ветеранам Великої Вітчизняної війни у вирішенні побутових питань.
Для того, чтобы была прозрачность.
Для того, щоб була прозорість витрачання цих коштів, які, можливо, надійдуть від ваших організацій, був утворений фонд. Він, в принципі, діяв «Гуманність і справедливість». Це фонд милосердя, куди так само раніше надходили кошти, але виникали питання щодо збору і надходження цих коштів.
З рахунку благодійного фонду гроші підуть на закупівлю будівельних матеріалів, сантехніки, ліків та інших предметів, необхідних літнім людям. Всі роботи будуть виконані на безоплатній основі. У першочерговому порядку планується надати допомогу самотнім ветеранам. В акції можуть взяти участь не тільки представники бізнес-спільноти, а й всі, хто готові допомогти ветеранам і перерахувати гроші на рахунок благодійного фонду в Агропромбанку, номер якого ви бачите на екрані. сімсот вісімдесят три – саме стільки підйомників знаходиться зараз на балансі Тирасліфту. Більше половини з них були вироблені ще у вісімдесятих роках, тож вже давно відпрацювали свій час. За нормами, термін служби ліфтів – двадцять п'ять років, але модернізація дозволяє продовжити їм життя іще на два десятиліття. Як оновлюють старі підйомники, розповімо далі. Модернізувати старі ліфти вдвічі дешевше, ніж купувати нові, розповідають фахівці. Тому у дві тисячі чотирнадцятому році Тирасліфт закупив верстати і почав виробництво комплектуючих для вдосконалення підйомників.
На сегодняшний день стоимость лифта сто сорок тысяч рублей.
На сьогодні вартість нового ліфта сто сорок тисяч рублів.
Э, Работы по монтажу, демонтажу и наладке еще сто десять тысяч рублей.
Роботи з монтажу-демонтажу і налагодження ще сто десять тисяч рублів. Загалом вартість виходить близько двохсот п'ятдесяти тисяч.
Итого стоимость получается порядка двухсот пятидесяти тысяч рублей.
Ми модернізацію проводимо, вкладаючись в сто двадцять тисяч рублів.
Мы
Деякі комплектуючі, наприклад, лебідки, все ще купують за кордоном в Україні чи Білорусі. Але більшість деталей виготовляють самостійно. На Тирасліфті випускають кнопки, пости наказів, купе, стелі і підлоги кабін тощо. Федір Васильович збирає нову станцію управління ліфтом.
Эта станция
Ця станція відрізняється від попередньої тим, що зі старої, коли шахтою їде, чутно, що гримить ролик поверхового перемикача, а це вже буде станція на датчиках, тобто буде більш комфортно їздити на ліфті, тихіше.
отличается от предыдущей, тем, что по шахте, когда едете, слышно, что гремит ролик этажного переключателя. Это уже
Нові кабіни ліфтів збирають і фарбують на підприємстві, а потім відправляють на монтаж. На цю вже чекають у будинку по вулиці Краснодонській. Це залишки старого ліфту у гуртожитку бавовняного комбінату. Більше десяти років він простоював, адже був в аварійному стані. Вже почався демонтаж. Тепер підйомник замінять новим, більш сучасним. Фахівці замінюють сімдесят-вісімдесят відсотків деталей, тож модернізований підйомник прослужить іще двадцять років, кажуть на підприємстві.
Мы сегодня вводим микропроцессорные системы.
Ми сьогодні вводимо мікропроцесорні системи для диспетчеризації ліфтів. Вони не тільки покращують ефективність роботи ліфтів, але й контролюють час простоїв. Сьогодні вже домоглися того, що протягом тридцяти хвилин ми звільняємо пасажирів і протягом доби двох запускаємо ліфти, зупинені за серйозної причини. Незалежно від того, це сталося у робочі або вихідні дні.
Загалом цьогоріч «Тирасліфт» планує провести модернізацію шістнадцяти ліфтів у столичних житлових будинках. Зрошувальні системи «Дубасар» готуються до нового поливного сезону. Меліоратори сподіваються, що проведені організаційні заходи і зниження тарифів на полив дозволять вивести галузь на якісно новий етап розвитку. Подробиці далі.
Зрошувальні системи Дубосар – це сімнадцять насосних станцій. Одна з них основна. Аби забезпечити полив, вона закачує воду у головний басейн, який знаходиться на двохсотметровій висоті від рівня Дністра. Потім вода самопливом розходиться по десяти міні-насосних і мережах, що дозволяє окропити чотирнадцять тисяч гектарів. Останнім часом це благо цивілізації було не затребуване, і це при тому, що Дубосарський район – зона ризикованого землеробства. У цьому році ситуація змінюється на очах.
На данный момент поливается
З тринадцяти тисяч восьмисот гектарів поливалось в позаминулому році лише п'ятсот гектарів. У попередні роки хтось несміливо ставився до цінової політики. У цьому році за розпорядженням президента відбулося зниження вартості послуг. Це було закладено у його передвиборчій програмі. Це все втілюється в життя.
Меліоратори кажуть, зниження тарифів на полив привернуло землекористувачів. Вже укладені угоди з сільгоспвиробниками на полив півтори тисячі гектарів земельних угідь. Будуть задіяні чотири насосні станції. Їх уже готують до роботи.
Сейчас мы проводим ремонтно-профилактические работы.
Зараз на станції тривають ремонтно-профілактичні роботи з підготовки обладнання до поливного сезону. Зараз обладнання в повному обсязі експлуатується через споживачів, але станція готова працювати на повну потужність.
У цьому році на допомогу аграріям прийде і мобільна поливна техніка. Її в Дубосарах називають першою ластівкою, яка дозволить вивести галузь меліорації на новий рівень.
У нас три крупных землепользователя.
У нас три великих землекористувачі. Вони планують провести реконструкцію мережі на трьохсот двадцяти гектарах і поливати не тільки в зоні нашої насосної станції, але й за тими заявками, які будуть надавати інші землекористувачі. Вони будуть забезпечувати їм техніку для поливу зрошуваних земель.
До поливу земель сільськогосподарського призначення меліоратори зможуть приступити вже в другій декаді травня.
У Кам'янці відбувся відбірковий тур п'ятнадцятого республіканського конкурсу естрадної пісні «Голоси Придністров'я». У ньому взяло участь шість виконавців віком від шістнадцяти до тридцяти років. Подробиці далі.
Кам'янчанка Олена Торговцева в пісенних конкурсах бере участь більше десяти років. Серед них «Караван», «Пшеничне перевесло», найбільше досягнення – призер фестивалю французької пісні «Франкофонія дві тисячі шістнадцять» і незабутня нагорода – поїздка до Франції. Участь у конкурсі «Голоси Придністров'я» для неї перша.
Конкурс «Голоса Приднестровья» – это отличная возможность.
Конкурс «Голоси Придністров'я» – це прекрасна можливість показати себе, проявити свої здібності і зазнати удачу на сцені. Спочатку у рідному місті, а потім вже на столичній сцені.
Микита Брайлян ще навчається в школі, але з дев'яти років серйозно займається вокалом при Хрустовському будинкові культури. У майбутньому хоче пов'язати свою долю з музичним мистецтвом. На конкурсі одна з представлених ним пісень з репертуара Олега Вінника.
Пісня «Молитва» мені підійшла по характеру. Думаю, що мені вдалося передати і настрій пісні, і взагалі заспівав я її, на мою думку, нормально для своїх можливостей. Це для мене, перш за все, сходинка в моїй сольній кар'єрі і якісь для себе випробування.
Кожен виконавець представляв два твори – ретро-пісня і естрадна – на одній з мов народів, що проживають в Придністров'ї. Основна мета конкурсу – виявлення та підтримка талановитих виконавців, кажуть його організатори.
Сегодня достойные участники представляли Каменку.
Сьогодні гідні учасники представляли Кам'янку. Журі звертало увагу на вокальні дані, правильність виконання, підбір пісень, артистизм. Рівень практично у всіх учасників однаковий. Визначити кращого було досить складно.
За підсумками відбіркового туру представляти район в фіналі конкурсу у квітні будуть два виконавці – Микита Брайлян з Хрустовського будинку культури та Діана Матвій з Кам'янки.
На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі події дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!